Українці в Польщі почали масово міняти українські водійські посвідчення на польські. Тож давайте розберемося, чи вам потрібно їх міняти і взагалі як це зробити. Згідно нового закону від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, вам обов'язково потрібно поміняти водійські права у наступних випадках. Якщо ви працюєте або плануєте працювати в Убері, Болт або таксі, і якщо ви працюєте або плануєте працювати в будь-яких транспортних компаніях. Якщо ви цього не зробите, вам можуть просто заблокувати аккаунти або ж заборонити працювати в компанії, щоб не отримати штрафу. Напишіть в коментарях плюс, якщо у вас українські водійські права. Якщо ви використовуєте авто лише у приватних цілях, по загальних правилах іноземці повинні поміняти водійські права після перебування у Польщі довше шести місяців. Але з практики більшість людей не міняє їх і їздять з українськими водійськими посвідченнями роками і не отримують за це жодних штрафів. Напишіть в коментарях, чи ви міняли водійське посвідчення. Якщо ви все-таки вирішили поміняти водійські права, прикріпляю вам список.